Він такий рідний, але завжди такий різний. Це Львів – місто, яке не може набриднути. Як вдягають артистів та створюють декорації. Сьогодні ми познайомимо вас за лаштунками Львівської опери.
Це щось гігантське.
Це є, це є макловиця.
Потім завітаємо до найстарішого діючого готелю України, щоб привітатися із самим Бальзаком.
Навіть привиди живуть.
Від нереальних вражень до космічної кухні, чебуреки, які обожнював Юрій Гагарін і без яких не можуть жити львів'яни.
Так смачно, що мову відібрало.
Наостанок ми покажемо, як мандрувати Львовом у прямому ефірі і навчимо вас варити першу каву, що з'явилась у місті Лева.
Опа!
Ще, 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 ще.
Це кавове місто, душа України. Мандруємо Львовом. Для багатьох туристів Львів – це перш за все площа ринок. Ми спробуємо бути більш оригінальними і почнемо мандри не з ринкової площі, а з вулиці по сусідству – проспекту Свободи. Для львів'ян проспект Свободи зараз один з найелегантніших в місті. Та у позаминулому столітті замість дороги тут протікала річка Полтва. Вона ділила вулицю на два береги і спричиняла містянам чимало проблем. Через неї львів'яни страждали від повеней та комах, тому Полтву вирішили замурувати так, щоб водойма текла під землею і не заважала будувати одну з найгарніших будівель України – Львівську оперу.
Оперний театр називають диво місто Лева, але мало хто усвідомлює, що це диво носить у себе в кишені або в гаманці, тому що саме львівський оперний зображено на двадцятигривневій купюрі.
Без опери Львів не Львів. Та сцена і глядацька зала – це тільки частинка айсберга. Сьогодні ми покажемо, що ховається за ними.
Ви потрапили на малярку. Так називають у Львові майстерню оперного театру.
Майстерня – та це ж ціла фабрика, завдяки якій кожна вистава стає яскравою.
Це щось гігантське.
Це є, це є макловиця, називається так звана макловиця, неї розкривка робиться декорації.
Якщо такі пензлі, то тільки уявіть, які тут декорації. Одне полотно важить понад триста кілограмів.
Як підлогу миють, да, ось так ведуть, так і ви ведете, але фарбою.
Ну, приблизно так і виглядає. Так.
На іншому поверсі розмістився швейний цех.
Всі, хто хоче вийти одягнутий, а не роздягнутий, приходять сюди.
Тут і капелюшки, і аксесуари, і костюми. Взагалі немає такого театрального вбрання, який би не змогли пошити ці чарівниці.
Від звичайного костюму відрізняється костюм тим, що він не є зручний, майже не завжди зручний, і має зашити бути дуже міцно. Він має служити двадцять років і більше.
Тобто звичайній людині рухатися в ньому неможливо.
Балетну пачку балерина не просто не раз так її туди засовують. І вона, мабуть, ну майже, майже не дихає.
Пачку балерини я б точно не пережила. Це очевидно, людина, яка не справилась навіть з капелюхом, безнадійна.
Допоможіть мені, бо я вже заплуталася в цьому капелюсі. Як ви думаєте, як можна по Львову прогулятися? Нічого не подумають, що я з опери збігла.
Все, що відшивається на малярці, потім переїжджає до костюмерної.
Біля тисячі, може, всього аксесуарів різних.
Мабуть, може і більше.
Таких лабіринтів одягу у театрі два – чоловічий і жіночий, так само, як і гримерок.
Старой больной нервной женщины робимо молодую, красивую, довгоногу блондинку з голубими очима. Все.
А можна мені до вас? Бо я хочу і довгоногою бути, і блондинкою, і голубими очима.
Запросто, запросто.
А могла би стати із зеленими завдяки спеціальному наливному гриму або взагалі кардинально змінити імідж.
Що тут у нас коси пішли, да?
Коси. До речі, натуральні.
За сорок три роки пані Оля вже так набила руку, що може причесати та загримувати артисток за двадцять хвилин.
Коли ти підеш за куліси, подивишся, боже, яка вона гарна. Ну і слава Богу.
А це найкраща винагорода. Львів, що належить птахам і котам. Дивіться далі у сніданку вихідний. Саме з проспекту Свободи можна злетіти над містом. Щоправда, доведеться трохи пройтися.
Коли ти піднімаєшся на дах, ти піднімаєшся над цією всією рутиною, ти можеш відчути шляхетне місто, як воно було збудовано ще століттям тому.
І навіть давніше. Мене от заінтригувала розповідь гіда про старовинний готель на площі Міцкевича, куди ми вже поспішаємо. Це найстаріший із діючих готелів України. Дорогі гості зупинялися тут ще у вісімнадцятому столітті. І з того часу готель декілька разів перебудовували і вдосконалили настільки, що на початку двадцятого століття він став готелем-легендою.
В номерах при цьому були ванни. І, звичайно, готель на той час просто був один з найкращих. Перший електричний ліфт, зрештою, був також тут. Перший готель, де було електричне освітлення. Готель, в якому в номерах були телефони, прекрасне опалення.
З роками готель не втратив комфорт і зберіг старовинний шарм.
Цей номер ми присвятили знаменитому французькому письменнику Оноре де Бальзаку.
Письменник зупинявся тут, коли приїздив до своєї коханої Евеліни Ганської.
Тут подавали і каву, і круасани, і перша газета в той час виходила на французькій мові, називалась «Леополь».
Ну прямо все, як у його книжках.
Дама бальзаковського возраста. Тут, мабуть, всі про це думають, коли лягають сюди.
До речі, про книжки. Бальзак одразу дав зрозуміти, хто у номері хазяїн.
Не новий.
Ой, це Бальзак.
Він не... <laughs> Дух Бальзака.
Дух Бальзака, Бальзак впав.
<laughs> Він вирішив цю книжку почитати. Це його улюблена настільна книжка, як нас кажуть, так?
Так, слухайте, це якась містика. А до речі, можливо, тут навіть привиди живуть.
Крім француза, у готелі гостювали Казанова, Йоганн Штраус, Етель Ліліан Войніч, а шаха Ірану взагалі ледь не залишили тут жити.
Виявилося, що всі ті огірки квашені, лосось у сметанковому соусі чомусь стали неймовірно дорогими. І ціна, яку озвучили розпоряднику шаха, була така, що він посірів, побліднів, стільки готівки не було.
Дійшло до того, що власник готелю сказав, що я сам стану в дверях і нікого не випущу, поки не заплатять.
Тому не замовляйте солоні огірки. Це жарт, звісно. Ціни тут вже не такі королівські. Одна ніч в готелі коштує від тисячі п'ятисот гривень. Залишайтесь з нами, і вже після короткої реклами ми розсекретимо місце, де готують космічні чебуреки, і побуваємо в ефірі мандрівного радіо. І путівник Львів, і просто зараз ми приготуємо чебуреки, які обожнював Юрій Гагарін. Космічний смак кавказької страви ексклюзивно у сніданку вихідний.
Так смачно.
Ми їдемо у передмістя Львова, Брюховичі.
Ось про це місце реально складають легенди, тому що вже півстоліття тут готують найсмачніші у Львові чебуреки.
З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року тут мало що змінилося. Головне, чебуреки не втратили свого смаку.
Про це говорять безліч клієнтів. Це для нас саме приємно, коли приїжджають і кажуть, ми були тут ще в дитинстві, повертаємося в дитинство, пам'ятаємо смак дитинства. Ну, це для нас, це для нас просто саме приємне.
Злітали сюди і непрості гості.
Ходять такі народні перекази, що був Гагарін, Терешкова.
Сьогодні на зміні Наталя, Оля та Марія. Середній стаж роботи жіночок у чебуречні двадцять років на кожну. А скільки чебуреків приготовано за цей час, не порахувати.
Прісне тісто, мука, вода і сіль. Все.
Ніхто не вірить, що ви туди нічого не додаєте.
Ніхто.
От що значить готувати з любов'ю. Після того, як тісто замішали, його ріжуть на шматки, а потім ліплять з них кружечки.
Вона прибита, да, щоб не відірвали.
Так, так, качалка.
Далі із опецькуватого тіста треба зробити тендітний чебурек за допомогою спеціального пресу.
От вона ще товста, ще не така до чебурека.
А ви вже на око знаєте, яке воно має бути, так?
Так, я руками відчуваю.
Вибираємо начинку, сир або м'ясо.
Фарш мішаний, йде яловичина і свинина, цибуля сира мелена і зелень обов'язково.
А далі дві секунди.
Боже, як ви це швидко зробили, я навіть не встигла.
Вирізаємо.
Не встигла нічого сказати, як чебурек вже плавав в олії, яку, до речі, регулярно замінюють.
Два рази це, це обов'язково, а якщо багато клієнтів, дивлячись від дня, то, то і більше.
Чекаємо хвилину.
Пупиришками взявся, да, це готовий чебурек.
Так, так. Такого золотистого кольору.
Знаєте, хочу вгристися в нього просто. Не можу вже чекати. Тепер я розумію людей.
Це ідеальний варіант для ситного обіду. А вже за мить ми розкажемо, як стати зіркою у Львові.
І ми в прямому ефірі.
Як не крути, а Львів пахне кавою.
Кавові нотки кружляли ще на порозі кав'ярні, та мій план напитися кави порушила ось ця здибанка.
То не здибанка, то мандрівне радіо. Ми замандрували сьогодні в це кафе.
Ми тут працюємо.
Отакої збирались на каву, а потрапили на радіо.
Хочете до нас в ефір?
Хочемо, якщо можна.
Пускаємо?
Ну, давайте.
Постукати треба. А що, у вас всі так можуть?
Нас, якщо є що розповісти, то всі можуть.
Всього декілька секунд і...
І ми в прямому ефірі. Друзі, ми ведемо свої ефіри з прекрасного місця. Це затишна кав'ярня в центрі на площі Ринок. І в нас нова ведуча, <laughs> можна так сказати.
Яка сама того не очікувала.
Ну, нарешті, настав мій зірковий час.
Дуже кльово те, що не треба думати, як ти виглядаєш в кадрі. Можна просто говорити спокійно, розслабитися, сидячи в кафе.
Кожне тіло, яке проходить і бачить тебе, хоче зробити селфі. Тому насправді потрібно теж все одно гарно виглядати, навіть коли ти в плавках.
Якщо чесно, я якось по-іншому собі уявляла радіостанцію, та у мандрівного радіо свій компактний формат.
Студію радіо розкладає за тринадцять хвилин в будь-якій точці. Е, є мікрофони, є звукова карточка, є комп'ютер, є софт спеціальний.
Радіо народилося у Львові, та вийти в ефір хлопці можуть усюди, де є інтернет.
Говерла може бути.
Може бути.
Може бути, так. Що у нас ще з такого, з екзотичного?
Да.
Ріо-де-Жанейро.
О, запросто.
Запросто.
Ну не робота, а пісня. Радіо послухала, а от кава моя де? Просто зараз рецепт кави, яка зробила цей напій культовим у Львові. З популярною кав'ярнею на вулиці Вірменській пов'язана унікальна історія. Її нам розповів чоловік, що п'є тут каву з сімдесят дев'ятого року, відомий львівський хіпі Алік Олісевич.
Ні разу не набридло, і я полюбляю перед роботою, ідучи в театр.
Зараз скуштую і я.
Ой, яка добра. Але така міцна кава досить.
Міцна.
Алік каже, що ні смак кави по-східному, ні атмосфера закладу з роками не змінилися. Кафе завжди було штаб-квартирою львівських неформалів.
Різні такі альтернативні музиканти, рок-музиканти, андеграунд-музиканти.
Люду було так багато, що каву виносили з собою.
На вулицях туди на гітарах грали, сиділи на бордюрах.
Тому згодом кава по-східному пішла в люди.
По східньому це була сама перша кава, яка у нас у Львові почала готуватися.
Фішка в тому, що навчитися готувати напій тут можуть усі, під наглядом баристи. Кава по-східному починається зі свіжозмеленої арабіки.
Ну, трішечки цукру, тут чисто для того, щоб він такий був, був специфічний львівський смак.
Додаємо води, і турка починає танцювати.
Треба розслабитися і отримувати задоволення.
Це точно.
Ну, дуже приємна кавова терапія.
Вона підніметься, та піночка, дати, опустити. І потім ще раз. І воно файніше. О-о-о, вже, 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 вже.
На підході.
На підході. О.
Обов'язково наливаємо каву так, щоб джезва була розвернута до нас, а не навпаки. Так щастя не втече.
Вийшло.
Вважати, що в мене вийшло.
Це Львів. Він вміє дивувати навіть тих, хто був тут вже не один раз. Змушує час зупинитися, щоб відпочити душею і надихнутися знов. Львів унікальний. Він – душа України.